Шукаєте ігровий ПК? Рекомендую Еволв від Телемарт по ряду причин. По-перше, це їх начиння, комплектуючі всі нові, брендові та добре підібрані один до одного, що, до речі, оцінюють і відомі українські комп'ютерні блогери. По-друге, це гарантія, якої більше ні в кого немає. Протягом 3 років після покупки, якщо станеться гарантійний випадок, вам просто замінять комплектуючу, що вийшла з ладу, на нову, і вам не доведеться чекати її з ремонту. По-третє, це зовнішній вигляд, все солідно, акуратно, і замість логотипа Evolve можна нанести ваш нікнейм такими ж підсвіченими літерами. Замовляйте Evolve за посиланням під відео, варіанти є під будь-які ігри і під будь-який гаманець. Вибирайте нові нагороди магазину жетонів із новенькими завданнями і дропсами. Друзі, всіх вітаю! Ви на каналі HabWot News. Магазин жетонів і досі рясає чудовими нагородами, як от 3D стилі і преміум техніка. Здобувайте жетони за перегляд улюблених стрімерів World of Tanks із Twitch Drops або за виконання бойових завдань у грі. Збирайте до 21 жетона на тиждень і обмінюйте їх на потрібні вам нагороди. Друзі, не забувайте, що у World of Tanks на Твічу Леста присутні Twitch Дропси. Не спутайте те, що може вам не бути у нагоді, щоб не зіпсувало вам в житті ніякої погоди. Тому, друзі, всім увага! Ви можете отримати за 2 місяці 168 жетонів. Внутрішньоігровий магазин жетонів поповнюється новими нагородами. Відтепер збирати жетони стало ще простіше і можна обирати серед гарненьких 3D-стилів, звісно ж, куди без них, безкоштовні преміум техніку та багато чого іншого. Підключайтеся до прямих трансляцій World of Tanks і отримуйте Twitch Drops кожні 90 хвилин. Заробляйте жетони за перегляд насичених трансляцій, виконуйте і виконання повторюваних щотижневих бойових завдань. А потім переходьте в магазин жетонів, щоб забрати собі нагороди, зокрема преміум танки Т-14 і ПЗ Кампфанзер 3 Ауст К, 3D стилі Маренго, о май, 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 Маренго, ми будемо святкувати щось? І Аврора. О, Маренго і Аврора — це щось буде дуже сильно. Маренго Авро. Нормально так, щось придумав Wargaming не дуже добре. Дні танкового преміум аккаунту та особисті резерви. Отримавши всі Twitch дропси за тиждень, ви заробляєте 15 жетонів, а за завершення повторюваних завдань дасть іще 3. За виконання завдань з танковим преміум аккаунтом ви отримуєте 3 додаткові жетони. Загалом це 21 жетон на тиждень, які можна обміняти на нагороди на ваш вибір. Інформація про нарахування жетонів. З 10 по 16 липня ви можете отримати 21 жетон. Із 17 по 23 липня ви можете отримати 42 жетони. Із 24 по 30 ви можете отримати 63 жетончика. І на кінець 28 серпня по 3 вересня ви зможете отримати 168 жетонів, що дає нам змогу доволі непогані отримати призи, такі як колу, ремкомплекти, шоколадки, бойові резерви до прокачування техніки, вільний та досвід до прокачування екіпажу, X5, 5 На бойові завдання, один день преміум аккаунту, слоти в гаражі, 3D-стиль на Бачатільйон, 3D-стиль на Батчата, 3D-стиль на Бізонте 45, преміум танк Т-14 та преміум танк Кампфанзер 3 Ausf K. Щотижневі Twitch Drops вихідного дня. Щотижня заходьте на офіційні Twitch канали World of Tanks або дивіться трансляції будь-якого стрімера, учасника і заробляйте Twitch Drops залежно від часу перегляду. Щотижневі Drops можна отримувати кожні 90 хвилин, 4 рази на аккаунт, з понеділка по неділю. Дропси вихідного дня. Доступні кожні 90 хвилин, 3 рази на аккаунт з п'ятниці по неділю. Кожен готовий дропс слід забрати через інвентар Twitch або чат трансляції, щоб запустити прогрес нарахування наступного. До речі, приміточка від Wargaming. Переконайтеся, що ваші аккаунт World of Tanks і Twitch зв'язані, тоді отримані дропс будуть автоматично додані до вашого аккаунту. Більше не потрібно буде виходити із гри і заходити знову. Друзі, зараз вверху ви можете бачити, як отримувати Twitch дропси, де взагалі самі дропи. Зверху всплило сповіщення. Щотижневі дропса. Після 90 хвилин перегляду ви отримуєте 2 жетончика. Це щотижневі дропси. Дропси вихідного дня. Після 90 хвилин ще 2 жетончика. Після 180 хвилин щотижневих дропсів ви отримуєте 2 жетони і наступні вихідного дня ще 2 жетони. Потім вихідного дня жетони ви отримуєте за 270 хвилин 3 жетончики. А наступні щотижневі дропси 270 та 360 хвилин ви отримуєте по 2 жетони, що дає нам змогу доволі непогано заробити все ж таки дропсів. Ігрові завдання та жетони. Окрім дропсів, додаткові жетони можна заробити за виконання спеціальних ігрових завдань за жетони. Завдання можна виконувати тричі на тиждень, вони доступні щотижня і оновлюються щопонеділка. За замовчуванням, спеціальні завдання принесуть вам один жетон, але з танковим преміум аккаунтом ви зможете заробити вдвічі більше. Нагорода: один жетон без преміум аккаунта і один жетон з преміум аккаунтом, тобто два жетончика, якщо у вас є преміум аккаунт. Умова: зіграти 3 бої, потрапити в топ-10 вашої команди за кількістю здобутого чистого досвіду та обмеження тільки в випадкових боях тільки 3 рази на аккаунт. Тобто 3 рази на аккаунт — це у нас виходить 6 жетонів з преміум аккаунтом, без преміум аккаунта 3 жетони. Друзі, також не забувайте здобувати ще більше з танковим преміум аккаунтом, де ви можете придбати преміум аккаунт у ігровому магазині World of Tanks, в спеціальному магазині преміум аккаунта. Магазин жетонів доступний з 10 липня 8 ранку до 4 вересня 8 ранку за Києвом. Витрачайте жетони у внутрішньоігровому магазині жетонів і отримуйте на вибір два епічні 3D стилі, преміум техніку 5 рівня, особисті резерви, набір преміумних провізій і споряджень, бойові завдання на досвід чи дні танкового преміум аккаунту. Щоб Потрапити до магазину жетонів, просто перейдіть з вашого гаража до складу і відкрийте поставки з тилу. Зараз на екранах ви можете бачити, що ви зможете отримати, або що взагалі ви вже бачили і знову бачите цю картинку, що ви можете отримати. Я думаю, що найважливіше тут це буде два 3D стилі на Бачата та на Бізона. Бізон — це є преміум танк, а Бачат — це є французькою СТ-шкою 10 рівня, яка також непогана. Також ви зможете отримати тут гаражі, допайки та багато чого цікавого. Я думаю, що вам щось знадобиться. Просто переглядайте Twitch трансляції європейських блогерів, таких як Палич, Кудмут, HabWotnews і так далі. Це найкращі блогери, які можуть показати вам результат, де ви зможете здобути найбільшу частину Twitch дропсів. Зайти в магазин жетонів можна лише, якщо на вашому аккаунті є принаймні один жетон. Коли ви витратите останній жетон, магазин зникне і з'явиться лише тоді, коли у вас знову будуть жетони. Тобто, якщо ви всі жетони витратили, то після того, як ви подивилися ще одну трансляцію, у вас може з'явитися ще один жетончик і ви зможете зайти знову в магазин. Коли 4 вересня о 8:00 за Києвом магазин жетонів оновиться, ви втратите всі жетони. Так що встигніть обміняти їх заздалегідь. Тобто, друзі, пояснюю вам, що ви повинні їх обов'язково витратити, щоб не згоріли вони, і не забудьте, що 4 вересня згорають всі жетони. Також ви можете зараз на екранах бачити ці 3D стилі, що це взагалі таке. Перший стиль — це Marengo Bachatillon 25T, стиль Аврора на Бізон Т С45, Премтанк Т-14. Колись катав на цьому танку, був дуже ярий. Це десь був рік 14-15. Зараз цей танк уже в цьому рандомі він просто не ігровий. На ньому зіграти вам буде дуже складно, хіба що тільки з кущів. А навіщо грати з кущів, якщо у цього танку немає взагалі ніякого пробиття та швидкості польоту снаряду? Та ПЗ Kampfpanzer 3 Aust K. На ньому можна зіграти доволі непогано, але не забувайте, що це танки 5 рівня і КВ-1 викупити можна буде просто в ангарі і взяти на ньому пограти. Так, то не преміум танк той КВ-1, але все ж таки він може нагинати та фармити. Тому, друзі, всім дуже дякую за перегляд даного відеоролику, всім до зустрічі, зустрінемося в нових відеороликах. Всім пока-пока, тихого та мирного неба.